Департаментом кіберполіції у партнерстві з криптовалютною біржею Binance, Харківським національним університетом внутрішніх справ та проектом «Брама» заплановано проведення всеукраїнського відкритого конкурсу CYBER SECURITY CAMP для здобувачів вищої освіти України, за результатом якого планується організація десятиденного офлайнового освітнього навчального процесу для підвищення цифрової грамотності та культурного і безпекового поводження в мережі інтернет. Мета цього проекту полягає саме у наданні практичних навичок для громадян в протидії поширенню дезінформації, пропаганди та мови ворожнечі, окрім цього, підвищення цифрової грамотності та культури безпекового поводження в мережі інтернет, і популяризації віртуальних активів і, зрозуміло, безпечного поводження з ними. До участі у конкурсі до участі у конкурсі запрошуються слухачі вищих навчальних закладів, студенти і курсанти віком від вісімнадцяти років, які здобувають вищу освіту у навчальних закладах України. Конкурс проводиться у три тури і, що головне, проводиться онлайн за допомогою мережі інтернет. Перший тур – це проходження учасниками конкурсу онлайн-тестування щодо базових знань загального рівня відносно кібербезпеки. Другий тур – це виконання учасниками конкурсу певних практичних квестових завдань із використанням засобів комп'ютерних технологій. Та третій тур – це підготовка учасниками конкурсу відеоесе на одну із запропонованих тем. Варто зазначити, що переможці конкурсу отримують як цінні подарунки, так і матимуть змогу пройти десятиденний офлайновий навчальний процес освітньої програми із цифрової грамотності та роботи з віртуальними активами. Окрім цього, матимуть змогу отримати базові знання із технології пошуку, аналізу інформації у відкритих джерелах. Офлайн навчання відбудеться на території Івано-Франківської або Закарпатської області. Зрозуміло, що це питання буде в подальшому вирішене у зв'язку із безпековою ситуацією. Крім того, що стосується закладів вищої освіти, варто зазначити, що в засобах масової інформації будуть опубліковані рейтингові списки навчальних закладів, які представлятимуть учасники, і це, в свою чергу, сприятиме популяризації даного навчального закладу і загальному вплине на позитивну оцінку даного навчального закладу у плані конкурентоспроможності, що також є досить важливим.